Новий навчальний рік у безпечних просторах. Ще дві підземні школи запрацювали у Запорізькій області. Одна з них – ліцей «Лідер» у селі Біленьке. двадцять вісім першачків прийшли сюди на свій перший урок. У підземному закладі для них облаштували п'ятнадцять класів. Традиційну лінійку з нагоди Дня знань не проводили. На уроці «Код нації» говорили про українських захисників і захисниць.
У нас багато батьків, які зараз на фронті, у нас багато випускників, які загинули. Є наші випускники офіцери і є ті хлопці, які зараз воюють.
Втім, у маленької Софійки ще літній настрій.
Математика, читання, малювання.
А от третьокласник Кирило налаштований на навчання серйозно.
Він дуже хоче ходити до школи в такі часи. В тому році ми ходили змішане, ну, і ми, я думаю, плануємо, може, і наочно зовсім перейти.
Вперше у новий клас пішли і учні старших класів. Раді зустрічі з однокласниками і вчителями, можливості сидіти за партами і спілкуватись вживу. З ними розмова про вибір вишу, життєвого шляху, майбутню професію.
Те, що ви поставили собі на перший план.
Зараз захист держави, військова справа – це тридцять відсотків мого життя і всієї команди.
Так.
Тож те, що ви бачите, це займає там, там будівництво, все інше – це десять відсотків. А тридцять відсотків ми заглиблені в війну, ми заглиблені в захист, і це є сьогодні пріоритет.
Старшокласники пишаються рідною школою і вже підібрали для своєї підземки теплі слова.
У найглибшій школі, але з найвищим рівнем освіти.
Бракує лише стадіону, кажуть учні. Юні біленьківці завжди демонстрували високі спортивні досягнення на різноманітних турнірах.
Наші учні в нашому селі достатньо часто беруть участь у спортивних змаганнях, де ми можемо їздити в інші міста. Але нам для цього треба більше займатися спортом. Ще немає в планах збудувати над нашою школою такий самий сучасний спортивний майданчик.
Як тільки безпекова ситуація дозволить, ми це все зробимо.
Разом із дітьми радіють новій школі і їхні батьки.
Я дуже рада, що перед вступом до вищого навчального закладу моя учениця закінчить школу в безпечному місці, в школі, а не онлайн. Мені школа дуже сподобалась, вона велика, простора та сучасна.
Вона з гарним настроєм йшла на школу, біжить, вона хоче в школу, навчатися хоче, але безпека в селі не дає цього.
Будівництво підземної школи у Біленькому тривало півроку. Кілька разів через ворожі обстріли його призупиняли, але встигли завершити до нового навчального року. Тут є автономне електропостачання, якісна вентиляція, пожежна сигналізація, а ще сучасні та обладнані всім необхідним класи. Працюватимуть у змішаному форматі. Діти, батьки яких дали згоду, навчатимуться очно. Керівництво закладу сподівається, що їх буде щонайменше половина, тобто понад двісті. Чекають у ліцеї «Лідер» і дітлахів із сусідніх сіл – Лисогірки та Мар'ївки. Адже підземну школу будували саме для трьох сіл. Шкільні автобуси возитимуть дітей і звідти, повідомили у закладі.
Вам потрібно зробити навіс для автобуса. Для того, щоб він, коли приїжджає, щоб він заїжджав під навіс, і вже з навісу діти переходили в школу.
Тож питання захисту дітей – це не тільки підземна школа, а й логістика, адже ситуація в селі непроста, каже директорка. У дорозі від дому до школи діти повинні бути в безпеці.
Саме добратися до школи, доїхати до школи. У нас є два шкільних автобуси, але поки що питання з підвозом із віддалених місць складне, тому що дуже багато дронів над головою.
Як захистити дітей по дорозі до школи у Біленьківській громаді – це питання наразі на порядку денному, зауважує очільник області.
Зараз ми відпрацюємо з військовими, за потреби оснастимо відповідним ребом відповідно автобус. Ми це також зробимо. Тож ці два кроки ми зробимо для того, щоб захистити е, дитячу логістику на території Біленьківської громади.
Десята підземна школа в Запорізькій області відкрилась у Павлівській сільській громаді. Вона найбільш віддалена від обласного центру і менша за типові. У перший день осені сто п'ятдесят місцевих дітлахів прийшли до Семененківського ліцею побачити свої нові класи у підземному приміщенні.
Як вам школа? Які зауваження? А ви раніше онлайн навчалися? А як краще?
На першому уроці мужності діти виготовляли патріотичні сувеніри для військових.
Ти знаєш, що в тебе це таке? Тризуб – це символ нашої держави. Тому дякую тобі за подарунок.
Семененківський ліцей збудований державним коштом за програмою Євросоюзу Ukraine Facility, розрахований на сто вісімдесят вісім учнів та дванадцять вчителів. Для них у підземному приміщенні облаштували десять навчальних класів. Вчитель фізкультури Максим – випускник цієї школи, викладає тут три роки. Сам спортсмен і дітей активно залучає до спорту.
Дітей дуже багато в селі, і їх треба направляти в правильне русло, щоб вони ніде там не курили, не пили. Тому я організовую зараз літом, у мене все літо діти гуляли в волейбол. У мене є своя футбольна команда, тобто футбол у мене теж розвивається. Ну, футбол більше розвивається, волейбол у мене діти грають дуже на високому рівні.
Є у підземці і спортивний зал. Тут планують встановити інвентар для настільного тенісу та дартсу. Із настанням холодів організовуватимуть тренування саме у приміщенні школи. Але головне – дооблаштувати спортивний майданчик над школою, каже вчитель фізкультури.
Хочу виростити олімпійського спортсмена. <laughs> Це така моя найбільша ціль, ну, можна навіть сказати, мрія.
А після уроків гурткова година. Учні шостого, сьомого та восьмого класів конструюють військову техніку.
Військові машини. Тема нашого гуртка називається «Це сила, що рухає до перемоги», тому що заключається не тільки у хлопцях, які захищають нас, але і в техніці.
А до малюків у гості прийшов пес-патрон. Перейдуть у нове приміщення і творчі гуртки, які працювали у навчальному закладі до війни. Відкриють іще один із три де-моделювання. Тож позакласна робота у підземній школі важлива тим, що діти проводять вільний час не просто з користю, а у найбільш безпечному місці в громаді, зауважують педагоги.
Тут велика територія, де діти можуть себе вільно почувати. У нас було раніше маленьке укриття, де ми знаходились, а зараз ми можемо повноцінно навчатися і навіть залучати дітей, приймати ще.
До війни у нас і танцювальні гуртки були, і творчої акторської майстерності гуртки у нас були. У нас чудова футбольна команда була. Зараз ми формуємо волейбольну команду. Тому дітки хочуть, ми робимо все, що від нас можливе.
Навчальний рік стартував, але класи продовжують формувати і чекають на школярів із сусідніх Вільнянської та Михайло-Лукашівської громад.
Першого класу у нас сім учнів. Очікуємо іще. Коли дізналися про відкриття такого безпечного освітнього простору, почалися дзвінки, почалися запитання і багато батьків наразі вже назначена зустріч, які хочуть перейти саме у безпечне середовище.
Не буде проблеми завантажити триста вісімдесят чотири учнів в дві зміни на території цієї школи. Тож сьогодні ми бачимо повну школу, навіть в деяких класах доставляють стільці для того, щоб діти навчалися. Зазвичай в нас йде приблизно два тижні на стабілізацію освітнього процесу, на перевірку всіх інженерингових систем. Ну, на цій школі ми також відпрацюємо.
Якщо учнів буде більше, ніж двісті, у ліцеї організують другу зміну. Крім цього, планують створити у закладі і дошкільну групу. Від батьків малюків вже отримали понад десяток заяв. А найближчим часом планують відкрити ще одну підземну школу у Вільнянській громаді. Загалом на навчання з першого вересня у Запорізькій області пішло майже шістдесят тисяч дітей. Серед них п'ять з половиною тисяч першокласників. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.